Скид, скид був, скид. Три речі, закид. Виїжджаємо на евакуацію, забирати людей з Ромашкова. Там щось горить вже.
А ну що, що лучше перву клітку чи що?
Давай, давай, клітку, да, з голубями.
Що собаку?
Чих, давайте голубей. Давай. Ну, кидай запаску. Швидко закиду речі. Швидше! Собаки залазь внутрь.
Все.
А давай! Закидуй все. Картошку взяли.
Да, да, да.
От ви чудите. Скид, скид був, скид. Давай, давай, быстрее речі, закидуй. Тримай.
Закривай.
Давай, швидше, собирай собак всіх. Котят теж.
Та ну, пащу забили, сука, передні лапи поробили.
О, давай муху соб... Тихо, собрав.
Да, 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 да.
Всі, все собрав, де муха, все тут.
Все, все, все.
Зачиняємо двері. Все, з Богом, виїжджаємо. Бачите, що твориться в Ромашково. Повністю все рівняють.
Кота побило, блядь, передні ноги на.
Дрон?
Ми
Да, шесть штук.
Дрон не
зайшли за, за, за неділю шість штук.
Шесть штук.
Пацани, заберіть уже нас отсюда, потому що ми в підвалі спа...
Пиздец.
В підвалі більше неділі спали.
Летіла.
пробита.
Ну, у мене я ж пов'язку
Да, ну як пробити? Ну дирка як палець.
Ой,
покупив.
Я ж кажу, п'ять метрів одна так лупанула, блядь, мене оглушило, блядь.
е, дрон или це скид був? Що, или це арта була?
А?
Що це було?
Не дрон.
Дрон?
Дрон. Так лупануло, що я, блядь, рачки повзком повз, блядь, у кухню за- заліз, на в глазах темно, блядь, не видно ни хера, блядь.
Короче, нас о, о, от именно пацани що
В ушах шумить, блядь, свистить, на ні хера не чуть. Да, да.
він вилазить пазаха.
Тут ще евакуація у нас здалася, з Ромашкова вивезли батька з сином, два песика, голубей і котика пораненого. Зараз будемо його лікувати, дай Бог, щоб він ще вижив. Беріть, а ну покажіть, що у неї.
Та там лапи вообще капец.
Та ну ноги диви. О,
У нього епілепсія, да, там?
Ну, а ми где-то где-то
да.
А, от влетів, да, оце. Ось так, сука, тварі, нікому не дають життя.
Ти бачиш, оце гулька.
Да, да.
Як ти плохо робити.
Все, щасливо, побачимося. Давайте. Давай, булочка. Ой, холоса я.
Все, все, все.